Друзі, привіт! Мене звати Анастасія Новікова. Я ваш фітнес-тренер, експерт з жіночого fitness та засновниця першої школи жіночого fitness в Україні. І чому так багато слова «жіночий»? Тому що я вважаю, що жіночий fitness та жіночі тренування, вони відрізняються від чоловічих тренувань, адже ми маємо трохи різну фізіологію та різні цілі в своїх тренуваннях. І сьогодні ми з вами спробуємо тренування, не повірите кого, це тренування Кім Кардаш'ян. В мене є її воркаут на нижню частину тіла, тобто вона тренує ноги та сідниці. І я хочу, щоб ми з вами, власне, спробували це тренування, та я його прокоментую як експерт з десятирічним досвідом роботи з жінками в тренажерному залі. Отже, друзі, поїхали! По-перше, друзі, варто сказати трошки про фігуру Кім. Звичайно, багато дівчат мріють про попу, як у Кім, але давайте будемо з вами чесними і відвертими. Ми розуміємо, що такі пропорції зробити в тренажерному залі за допомогою вправ неможливо абсолютно. І я вам скажу навіть більше, це не генетика, якщо ви про це подумали, а це звичайна пластика і це звичайний ліпофілінг. В сучасному світі це дуже така, знаєте, процедура, яку і навіть серед моїх дівчат, які я треную, є такі, які собі зробили пропорції ліпофілінгом. Дехто робить це більш натурально, так, а дехто робить це так, що це дуже привертає увагу. І, звичайно, коли ти дивишся на таку фігуру, ти думаєш, як взагалі це можливо, такий плоский живіт, тонка талія, величезні сідниці та тонкі ноги. А, але так, дівчата, це ліпофілінг. Незважаючи на це, Кім велика молодець, вона тренується і вона робить правильно, тому що коли ми зробили пластику і приходимо після ліпофілінгу, насправді треба тренуватися обов'язково, щоб не втратити пружність та для того, щоб був тонус. Отже, давайте розбирати нарешті тренування. Першу вправу вона у нас робить, це класична станова тяга. У мене немає такої штанги, тому я разом з вами буду робити цю саму вправу, але з гантелями. Отже, візьмемо дві гантелі, я візьму по шістнадцять кілограм. Значить, ми ставимо стопи десь на ширині плечей. І, як ми бачимо, хват у нас у Кім вдоль ніг. Отже, і класичну станову тягу вона робить, майже присідає до низу, так?
Так, звичайно, це більше схоже на класичну станову тягу, та я вам скажу, знаєте що, що у своїх тренуваннях я дуже рідко використовую класичну станову тягу, а використовую тільки з ектоморфами і з тими, кому потрібно набирати м'язи, масу, тому що у класичній становій тязі а, у нас також, окрім того, що працюють сідниці, у нас також дуже добре забирає навантаження передня частина стегна. І якщо ви не хочете собі додаткових об'ємів на бедрах, а саме на передній поверхності стегна, то е, цю вправу я би не рекомендувала. Отже, наступна вправа, яку робить Кім, це класична румунська тяга. Тобто, бачите різницю. Спочатку вона просто присідає ось так в пол. Звичайно, працює у нас поверхність стегна. І наступна вправа – це моя улюблена вправа, румунська станова тяга. Тут просто найкраще працювати над сідницями та задньою поверхністю стегна. Зазвичай, коли я треную сідниці, саме з цієї вправи після розминки я і стартую і беру в цій вправі якомога більше вагу для того, щоб пропрацювати сідниці та задню поверхність стегна. Для наступної вправи я також зніму кросівки <laughs> і попрацюємо. Я справді була здивована, адже це моя топова вправа, яку дуже люблю я та, та люблять мої фоловери. І вже багато років я її виконую. Єдине, що раніше я робила точно так, як зараз на відео робить Кім. Тобто звичайні підйоми, так, з острим кутом в колінному суставі, тобто е, ось такі от підйоми, так. Звичайно, це у нас тренує великий сідничний м'яз дуже добре, але і також гарно включається ось ця зона. Експериментальним шляхом дуже багато років ми з клієнтами підбирали різні кути, різні варіанти роботи цієї вправи, і ми прийшли до висновку, що найкраще робити її, коли у нас зафіксований голеностоп та е, зафіксоване положення тіла. Дивіться, ось так.
Так, у вас буде більше всього нагружатися саме сідничний м'яз. Я дуже рекомендую працювати саме так. І я думаю, що Кім на правильному шляху. І насправді такий варіант, як вона робить, звичайно, також у нас пропрацьовує сідничний м'яз, але для того, щоб зробити цю вправу більш смачною, я би сказала, спробуйте саме ось такий варіант при фіксованій голені. Отже, наступна вправа – це сідничний міст, hip thrust, але вона його виконує в тренажері для розгинань ніг сидячи або згинань. А, насправді, <laughs> у мене в тренажерному залі цей тренажер, він має зверху таке кріплення, і навіть якщо я його дуже високо підніму, я не зможу зробити сідничний міст саме в цьому тренажері. Тому я зараз спробую це зробити тут, на лавці. І знаєте, навіщо вона ставить лавку біля цього тренажеру? Тому що сам по собі тренажер, він дуже високий, і е, коли ми робимо сідничний міст, то ми не можемо, дивіться, якщо він буде дуже високо, ми не зможемо опускатися, і це буде трохи нефізіологічно. Так? Ось наш hip thrust звичайний. <laughs> Отже, якщо в мене лавка буде набагато вище, бачите, то, звичайно, треба ставити якийсь підйом для ніг, для того, щоб робити його вірно та з потрібною амплітудою. Взагалі, я хочу сказати вам так, що якщо ви тільки починаєте, то спочатку ми робимо звичайний підйом тазу з полу, потім ми переходимо на горизонтальну лавку і лише з досягненням до гарного рівня тренованості ми можемо трошки ставити якийсь степ або е, ставити якийсь підйом для того, щоб збільшити амплітуду нашої вправи і амплітуду руху. Так? Адже чим більша амплітуда, тим краще у нас працюють наші м'язи. Отже, давайте ми тоді зробимо саме з третій варіант, такий, як робить Кім, з найбільшим навантаженням. Так, ось наш, наша вага. Хочу вам сказати, що за цю вправу я також плюсую, тому що я її також використовую в своєму тренуванні. І коли я побачила в перший раз тренування Кім, е, мені було дуже приємно, тому що вона використовує саме мої улюблені вправи. Отже, такий варіант вправи, як бачите, він дозволяє нам працювати в більшій амплітуді, але потребує дуже високого рівня тренованості.
Ну і коли вона працює також в тренажері, їй не треба тримати вагу, вона може підтримувати, бачите, голову підтримує для того, щоб не напружувати шию. Фух. Остання вправа – розгинання ніг сидячи, і це ізоляція, ізоляція в кінці. Я теж так роблю, але в своїх тренуваннях я не даю акцент на передню поверхню стегна для того, щоб не додати собі об'ємів, тому в своїх тренуваннях в кінці я зазвичай ставлю згинання ніг лежачи для того, щоб пропрацювати задню групу м'язів на біцепс. Але ми сьогодні пробуємо тренування Кім, отже, я буду робити все, що робить вона. Фух, ну що вам сказати, тренування непогане. Я би сказала, що тренування класне, адже вона використовує і мої найулюбленіші вправи на сідниці. Це румунська станова тяга, це сідничний міст або хіп-траст і це підйом в кубі. Також мені сподобалося, що її тренер дуже грамотно е, сконструював їй саме програму тренування, так саме це тренування, тому що вони почали з базової вправи і завершили ізоляцію. Це, звичайно, дуже круто, тому в цілому я плюсую за це тренування і е, також вам рекомендую його спробувати.